У Сумській міській раді проводять обшуки. Розпочались вони о 8 ранку. Про це Суспільному розповів начальник правового управління Олег Чайченко. Ухвалу на обшуки видав суддя Ковпаківського районного суду міста Суми 19 жовтня за клопотанням слідчого поліції.
Прийшов слідчий, оператор разом зі слідчим, вже були також з ними поняті. Також був працівник поліції, який забезпечував, ну, також був в цій групі з трьох працівників поліції. Вони о 8 прибули до приміщення, яку займає керуючий справами Павлік, для проведення обшуку в приміщення керуючої справами, бухгалтерії та відділу конкурсних торгів з приводу проведення закупівель для добровольчих формувань. Тобто справа, яка справа відкрита, з яких підстав, що охоплює під час, скажімо, проведення цієї провадження, я сказати не можу, оскільки я взагалі сьогодні сам тільки що було доведено мені, що така справа існує.
В ухвалі йдеться про те, що у ході досудового розслідування за процесуального керівництва Сумської окружної прокуратури встановлено факт привласнення бюджетних коштів службовцями Сумської міської ради. За версією слідства, службовці за попередньою змовою з метою незаконного збагачення організували схему привласнення коштів під час закупівлі зимової форми для добровольчих формувань міста Суми. Окрім того, за інформацією речниці Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України Наталії Калиновської, обшуки проводять і у підприємців, які можуть бути до цього причетними.
За даними досудового розслідування, службові особи Сумської міської ради у змові з представниками комерційних структур налагодили схему заволодіння бюджетними коштами, які були виділені на придбання товарно-матеріальних цінностей.
На робочому місці близько 10-ї години Юлії Павлик не було. Суспільне намагається отримати її коментарі або її представників. Катерина Гладенко, Валерія Барикіна та Сергій Коваль. Суспільне новини Суми.